Привіт! Як ви вже зрозуміли по назві відео, я буду перероблювати свої старі джинси на нові. Робити я це буду за допомогою акрилової фарби по тканині. Я вже мала досвід роботи з акриловими фарбами, тож хочу поділитися з вами якимись нюансами, які я підмітила під час роботи. Тож не буду вас затримувати і пішли розфарбовувати мені джинси. Ці роботи я робила вперше, своїми першими акриловими фарбами. Отже, перша робота – це ось така джинсова куртка. По-перше, я наносила дуже багато фарби, дуже багато шарів, і воно стало дуже твердим, що в деяких місцях взагалі незручно в ній рухатись. А по-друге, фарби настільки багато, що вона прям просочилась на внутрішню сторону куртки. І ось друга робота. Це була біла сорочка. Вона мені не подобалась просто білою, тому я вирішила зробити ось такі мазки пензликом. У другій роботі така сама проблема, багато фарби і вона просочилась на внутрішню сторону сорочки. Мені здається, якщо б я і мало фарби нанесла, в принципі, через матеріал воно так само би просочувалось. А ось і вони. Цим джинсам вже 3 роки. Тож можуть виникнути невеликі труднощі в роботі, саме через те, що вони вже поношені. В таких місцях, як коліна, може бути трохи пошарпаність. То, що саме я буду малювати. Я перешерстила, мабуть, весь Pinterest. Я познаходила дуже круті ідеї, від веселок до ромашок, до клітинок. Але все ж таки мені захотілося зробити щось спокійніше, і це звичайні сердечка червоного кольору, маленького розміру. Я їх хочу розкидати хаотично по всіх джинсах, спереду і ззаду. Ось, я розумію, що це може здатися банально, але мені хочеться зробити щось таке, що я буду носити потім, міксувати з якимось іншим одягом. Бо, звичайно, не все, що ти кастомізуєш, ти потім носиш, це правда. І саме ці джинси мені хочеться носити. До речі, ще таке питання до вас. Чи все те, що ви кастомізували, ви потім носили в житті? Бо я дійсно стикнулася з тим, що не все я потім носила, дещо в мене виходило невдало, надивилась тіктоку, якісь такі ідеї, там, де <laughs> щось вирізати, порізати, зшити. І в житті, на жаль, це неносибельно, ось так можна сказати. З трафаретом усе просто. Беру картон або якийсь щільний папір, малюю на ньому серце і складаю навпіл та вирізаю.
В принципі, можна було б і від руки намалювати, але це ще більше часу займе. Головне, щоб воно було симетричне. Я наробила багато ось таких сердечок і залишилось тільки обрати, які мені буде до вподоби. Акрилові фарби по тканині беру тільки ті, які призначені для тканини. В нас є такі фірми, як Rosa, Mambo і ще багато інших, це тільки ті, що я згадала зараз. Всі інші фарби, які звичайні акрилові, вони не підійдуть. Тільки ті, які призначені малювати по тканині. Я обрала ось таку фірму. Я ще нею не розписувала одяг, тож буде цікаво подивитися, як вона в роботі. І спершу читаю інструкцію, це дуже важливо. Згадуючи минулий досвід, тож краще прочитати. Ось якраз я показую, які фарби не підійдуть для розпису на тканині. Також не потрібно використовувати ніяких акрилових фарб зверху. Це якраз таки переваги акрилової фарби по тканині. Я собі вже все підготувала, налила водички у склянку. Без цього буде складно працювати, бо акрилова фарба швидко висихає. І пензлики, якщо їх не змочувати довго, то не видалиш залишки фарби просто, вони задубіють. Малювати буду ось таким пензликом. Я не підскажу, які купувати, якщо чесно, бо я користуюсь тим, чим мені зручно. Про фарби я, в принципі, вже все розказала і залишилась тільки палітра або якась поверхня, куди можна вилити трохи акрилової фарби. Ще використовую одноразові рушники, щоб протирати пензлики або якщо замастив руки. Перед початком роботи потрібно підготувати самі джинси. Їх варто випрати, попрасувати і перед роботою пройтись роликом для чищення одягу, зібрати усі волосинки, ворсинки, щоб нічого не було. Також дуже важливо, я підкладаю картон всередину, щоб нічого не відбилось з іншої сторони. На картоні краще тим, що можна зафіксувати джинси прищіпками, або якщо немає картону, то і можна використати целофан. Тепер можна розпочинати малювати. Прикладаю трафарет до джинс і обводжу його білим олівцем. Олівець бажано заздалегідь заточити, бо потім буде дуже складно розібратись, де контур, а де вже намальовано фарбою. А якщо тоненько промалювати контур, то буде все зрозуміло. Розташовувати серця буду хаотично. Робити буду все поетапно. Спочатку першу штанину, а саме передню її частину.
Спершу зроблю основу білим, а потім вже буду розфарбовувати червоним кольором. Так малюнок буде яскравішим. Да й взагалі контур буде більш чіткішим. Звичайно, ніяких правил таких немає, що тільки білий, одразу колір не можна наносити. Ви можете будь-як поступити і спробувати. Але якщо ви зробите основу, базу спочатку, то малюнок дійсно буде яскравішим і колір буде більш насиченим. І далі відкриваю акрилову фарбу і трохи виливаю на палітру. Чому трохи? Бо акрилова фарба швидко висихає, тому не хочу даремно витрачати матеріал. Як я вже й казала, дуже важливо притримуватись інструкції, щоб усе потім вийшло, нічого не розтріскалось і малюнок тримався дуже довго. Я буду наносити все поетапно, декілька шарів, не перевищувати 4, і взагалі дуже багато шарів не потрібно наносити, і не наносити їх товстим шаром. Спочатку наношу перший. Я б навіть сказала, втираю його, а не наношу. Намагаюсь не виходити за білий олівець. Взагалі, по джинсі дуже складно малювати, особливо перший шар, бо тканина така вона груба, має такі переплетіння, такі борозди, чи як взагалі це називається. І тому фарба завжди хоче вийти за контур. В цьому є сама складність малювання на джинсі. І таким способом я буду замальовувати усі сердечка. Через те, що я хочу повністю з усіх сторін розфарбувати сердечками джинси, то і часу це займе дуже багато, чесно. Дуже. Також специфіка роботи відрізняється від розфарбування джинсовки, наприклад, або футболки, так як я вирішила розфарбовувати повністю усі джинси. Як я вирішила робити? Спочатку я роблю одну штанину, передню її частину. Коли нанесла перший шар, допомагаю висохнути феном. Після чого перевертаю, не знімаючи прищіпок і картону, і все заново переношу трафарет і роблю перший шар. Потім вже переходжу на іншу штанину. Обов'язково потрібно залишати усе висихати, щоб кожний шар повністю просох. Залишу на ніч висихати. Переходжу до другого шару. Тепер же можна обійтись і без трафарету. Знов беру білий і дублюю сердечка. Таким чином, коли буду наносити вже червоний, то він буде краще наноситись, контур буде більш рівним і чітким. Для того, щоб це все перекрити, я витратила 4 години безперервної роботи. А в перший день я взагалі витратила мінімум 6 годин, тож майте на увазі, це дуже довго розфарбовувати повністю всі джинси.
Можливо, хтось скаже, навіщо було наносити другий шар білого, можна було одразу червоним. І, можливо, я з вами погоджусь, так можна робити, але в мене чомусь тканина настільки сильно всмоктала білий колір, тому я прийняла рішення нанести другий шар білого кольору, щоб було все ще більш насичено. Третій шар, третій день. Нарешті прийшов час червоного кольору. Беру червоний та акуратно наношу на білий. Щоб контур був більш-менш рівний, буду так само працювати ребром пензлика або тоненьким пензликом. Попрацювала декілька днів з цими фарбами і хочу сказати, що ними дуже комфортно працювати і легко. Ось я вже зробила перший шар червоного. Мені майже все подобається, трішки є ось тут прогалини такі. Думаю, зараз трошки феном пройдусь і тонесеньким шаром ще трошки заповню його. Також мене трішки бентежить оцей білий колір навколо серця. Дуже сподіваюся, що це олівець, яким я фарбувала. Ну, подивимось потім, як воно буде. Хоча звідси виглядає не дуже круто. А ось, до речі, я показую дуже близько кадри, де я трохи червоним вийшла за білий, і ви вже можете бачити різницю, наскільки він тьмяний. Фух, нарешті усе готово. Тепер можна все відкласти і чекати до повного висихання. Дуже важлива частина роботи – це закріплення малюнка на джинсах. Акрилова фарба по тканині відрізняється від звичайних, тому і закріпляти її потрібно по-іншому. Після повного висихання потрібно зафіксувати малюнок праскою без пари. І потрібно це робити через папір або бавовняну тканину. Так як малюнок буде в мене з обох сторін, то і тканину, через яку я буду прасувати, кладу з обох сторін. Час прасування однієї ділянки від 5 хвилин.
Далі хочу перевірити, як усе буде після першого прання, і покажу вам. Прати теж потрібно по інструкції. Виріб можна прати не раніше, ніж через 48 годин. Рекомендується ручне прання або машинне в делікатному режимі м'якими засобами прання. Температура води не повинна перевищувати 40 градусів. Як правильно прати при делікатному режимі в пральній машині, одяг потрібно вивертати. І віджим треба ставити на мінімальні оберти. Я бачу, що усе тримається, нічого не злізло, а це значить, що я усе вірно зробила і можна видихнути. Але є одне але, після прання стало в деяких місцях все ще видно білий контур після висихання, так як джинси в мене світлі, то воно знову стало не таке контрастне, то я, скоріш за все, залишу так. І ось результат. Ось яке до і після. Пишіть у коментарях, як вам, сподобалось чи ні. Можливо, ви знаєте якісь інші хороші фарби, або можете мені щось цікаве порадити. Мені було б дуже цікаво почитати. І дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Ставте лайк, якщо сподобалось, і буду чекати на коментарі.